Параграф двадцять восьмий. Людина і довкілля протягом історії. Господарювання. Проблема ресурсів. Людина як частина природи. Звідки люди черпають ресурси для виготовлення необхідних речей? Пункт перший. Чи ростуть булки на деревах? Із стародавніх часів життя людини було залежним від природи. Клімат і природа визначали спосіб життя людини, її заняття, знаряддя праці, їжу, одяг, житло, дозвілля. Життя первісних людей було сповнене випробовувань, адже супермаркетів не було і булки на деревах не росли. Виробляти продукти харчування люди ще не навчилися. Усе, що давала природа, люди привласнювали, нічого не виробляючи. У ті часи головними заняттями людини були збиральництво, полювання та рибальство. Така форма господарювання називається привласнювальною, оскільки люди залучали в готовому вигляді дари природи для власних потреб. З часом, збираючи зерна їстівних рослин, люди помічали, що зернини, які потрапляли в землю, навесні проростали, пізніше можна було зібрати такі самі зерна. Десять тисяч років тому люди почали обробляти землю, засівати її, займатися землеробством. Нерідко з полювання давні мисливці приносили молодих тварин, навчалися їх доглядати, отримувати м'ясо, молоко. Так виникло скотарство. Виникнення землеробства і скотарства мало велике значення. Тепер людям не потрібно було долати великі відстані в пошуках їжі, і вони почали засновувати тривалі поселення. Так сформувався осілий спосіб життя. Осілий спосіб життя сприяв розвитку ремесел, виготовлення різних виробів, необхідних для повсякденного вжитку, посуду, одягу, хатнього начиння, знарядь праці. Таким чином, на зміну привласнювальній формі господарювання прийшла відтворювальна. Людина сама виготовляла необхідні продукти для життя. Тривалий час господарство людей було натуральним. Продукти виробляли лише для задоволення власних потреб. Згодом люди почали продавати свої вироби за гроші, а щоб отримати більший прибуток, наймали додаткових працівників. Так сформувалося ринкове господарство, головною метою якого є отримання прибутку шляхом продажу виробленої продукції. У наш час ринкове господарство є найпоширенішим у світі. Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст і заповніть у зошиті порівняльну схему, зображену на сторінці сто п'ятдесят сім. Результати роботи обговоріть у класі. В схемі вкажіть, що спільного та відмінного між натуральним та ринковим господарствами.
Поміркуймо. Перше. Розгляньте малюнок сучасного художника, зображеного на сторінці сто п'ятдесят восьмій. Який характер малюнка – навчальний чи комічний? Друге. Що на малюнку свідчить про те, що художник зобразив первісну добу людства та привласнювальний характер господарювання тодішніх людей? Третє. Поміркуйте, чи надійним був зображений спосіб забезпечення їжею. Історичні подробиці. Перегляньте відео «Як виникли гроші». Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сто п'ятдесят дев'ятій. І дайте відповіді на запитання. Перше. Якими були причини винайдення грошей? Друге. У яких формах існували гроші до появи монет і паперових грошей? Третє. Що сприяло винайденню монет і паперових грошей? Варто запам'ятати. Натуральне господарство – це господарство, де продукти виробляють для задоволення власних потреб, а не для продажу. Ринкове господарство – це господарство, у якому головною метою діяльності є отримання прибутку шляхом продажу виробленої продукції. Прибуток – виражена в грошах різниця між доходом, сумою грошей, отриманих від продажу товару, і сумою витрат на виробництво товару. Гроші – особливий товар, у якому втілена вартість інших товарів і послуг. Поміркуймо, яку роль відіграють гроші в житті суспільства. Поміркуйте, чи може суспільство взаємодіяти без грошей. Діємо практичні завдання. В усі часи винахідництво допомагало в освоєнні природи і задоволенні потреб людини. Ознайомтеся з інстаграмом-галереєю «Важливі технічні винаходи людства» на сторінці сто шістдесятій і виконайте дослідницькі завдання. Перше. Розташуйте винаходи в хронологічній послідовності винайдення. Друге. Дізнайтеся, у чому полягає значення цих винаходів для розвитку людства. Третє. Виконайте творчий проект «Мій рейтинг винаходів людства» і представте його у класі. На сторінці сто шістдесятій зображені важливі технічні винаходи людства. Це парова машина Джеймса Ватта, колесо, персональний комп'ютер, лук і стріли, літак, друкарський верстат. Пункт другий. Безпечне довкілля. Уся історія людства – це історія його взаємин із природою. Діяльність людини завжди впливала на стан довкілля. Найчастіше цей вплив був негативним. Особливо збільшився тиск людини на природу в часи прискорення технічного прогресу, починаючи з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть.
Поступово люди зрозуміли, що своїм безгосподарним ставленням можуть знищити землю і власне середовище існування. Тому в другій половині дев'ятнадцятого століття у розвинених країнах створили перші природоохоронні об'єкти – національні парки. В Україні проблемі охорони довкілля приділяється значна увага. У Конституції України закріплено екологічні права і обов'язки громадян, діють екологічні рухи, активними учасниками яких є молодь і школярі. У наш час охорона довкілля є одним із головних завдань, якими опікуються громадські активісти, екологічні організації, уряди держав і світові організації, зокрема і ООН – Організація Об'єднаних Націй. Поміркуймо. Перше. Розгадайте послання, закодоване в малюнку, зображеному на сторінці сто шістдесят першій. А. Як ви розумієте поняття, закодоване в ребусі? Б. Дізнайтеся, яку роль у появі цього поняття відіграв зображений учений Ернст Геккель. В. Поміркуйте, чому Геккель насторожено дивиться на темний бік зображення Землі. Друге. Підсумуйте свої міркування і висловіть припущення, як тема колажу пов'язана з історією розвитку людства. Наступне завдання. Ознайомтеся зі змістом статей Конституції України. На основі знань про відомі вам проблеми довкілля у вашому місті, селі, оцініть стан дотримання цих статей Конституції громадянами. Конституція України про права громадян, стаття п'ятдесята. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Конституція України про обов'язки громадян, стаття шістдесят шоста. Кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі. Діємо. Практичні завдання. Вправа експерти-екологи. У дві тисячі п'ятнадцятому році ООН визначила цілі сталого розвитку або глобальні цілі, загальний заклик до дій, спрямованих на те, щоб покінчити з бідністю, захистити планету і забезпечити мир і процвітання для всіх людей у світі. Уявіть, що ви працюєте в групі експертів із розроблення програми досягнення цілей сталого розвитку. Перше. Розгляньте інфографіку, зображену на сторінці сто шістдесят другій, і визначте, які з цілей сталого розвитку пов'язані з проблемою збереження довкілля. Друге. Оберіть одну з екологічних цілей сталого розвитку та запропонуйте шляхи і способи її досягнення. Третє. Представте свій проект у класі.
Глобальні цілі сталого розвитку, подолання голоду, чиста вода та належні санітарні умови, зменшення нерівності, збереження морських екосистем, міцне здоров'я, відновлювальна енергія, сталий розвиток міст і спільнот, збереження екосистем суші, якісна освіта, гідна праця та економічне зростання, відповідальне споживання, мир і справедливість, подолання бідності, гендерна рівність, інновації та інфраструктура, боротьба зі зміною клімату, партнерство заради стійкого розвитку. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Людина і довкілля протягом історії». Поєднайте кожне з питань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Які історичні форми господарювання розвивалися протягом історії? Чим ринкове господарство відрізняється від натурального? Які наслідки для довкілля мало освоєння природи людиною? Хто зобов'язаний розв'язувати проблеми довкілля? Друге. Виконайте творчий проект «Сучасні екологічні проблеми людства» і представте його у класі. Пункт другий. Обговоріть у групі. Розгляньте сторінку сто шістдесят три. На фото зображено шведську екоактивістку Грету Тунберг. Дівчина стала відомою на весь світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році заявами про необхідність активнішої боротьби за збереження довкілля. Вона взяла участь у міжнародному кліматичному саміті зібранні ООН. Під час свого виступу Грета Тунберг звинуватила політиків у загостренні проблем довкілля через хижацьке використання ресурсів землі. Уявіть, що на кліматичний саміт зібрання запросили вас. Підготуйте короткий виступ на тему «Мій приклад екологічно відповідальної поведінки». У виступі розкажіть, як ви чините в житті, щоб зберегти довкілля. Для переконливості проілюструйте свій виступ фотографіями. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.